Перший поліграф винайшли наприкінці 18 століття. Тоді були створені умови для розвитку технічних засобів, внаслідок чого вони отримали назви детектора брехні, варіографа, поліграфа, викривальника брехні, сироватки правди, вимірювача психологічного стресу. Ось так ці пристрої виглядали. За роки поліграф удосконалився. Такий він зараз. Це комп'ютер, до якого під'єднуються кілька датчиків. Вони одягаються на людину, яка проходить тест.
Детектор брехні обманути не можна. Є безліч показників і датчиків, які допомагають виявити будь-які прояви протидії.
Чи справді детектор брехні неможливо обманути, ми вирішили перевірити. Запросили нашого колегу-журналіста Андрія Опанасюка пройти тест і дати відповідь на кілька питань.
На роботі вас колеги називають малий?
Ні.
Скажіть, в вашому паспорті вказане ваше прізвище?
Ні.
Андрій свідомо говорив неправду на поставлені питання. Детектор брехні відразу це показав.
Ви доклали зусиль 26, а для того, щоб на те, скажіть, як вас звати Андрій, і це є правда, але ви намагаєтесь мене обманути, датчик мені відразу це показує, фіксує це в цифровому показчику 16. Тобто ви добре напряглись для того, щоб мене обманути.
До проходження цього тесту я сподівався, що поліграф можна якось обманути. Сьогодні я переконався, що це неможливо, тому що людина не може проконтролювати повністю свої емоції, там, підсвідомість, навіть серцебиття.
Коли людині задаєш питання, вона на неї реагує як на стимул стрес, тобто напрягається і намагається усіма своїми силами приховати його. Людина напрягається, починає потіти, датчики це фіксують. Є датчик, який фіксує тиск крові в наших судинах. Свідомо ви контролювати не можете цього. А тоді, коли є стресове запитання, ви знову ж таки напрягаєтесь, кров розширяє судини, датчики це фіксують.
Виявляється, у міліції вже давно користуються детекторами брехні. У Рівненському обласному управлінні їх два.
У МВС України в Рівненській області широко застосовується поліграф, тобто детектор брехні, і він застосовується в тяжких і особливо тяжких злочинах. Слід зазначити, що завдяки використанню детектору брехні відсоток розкриття таких злочинів є особливо великим в Рівненській області. Вбивство, там, тяжкі тілесні ушкодження, зґвалтування.
Суд зазвичай зважає на результати детектора брехні, але у сукупності з іншими доказами.
Ну, суддя оцінює докази своїм власним внутрішнім переконанням, враховуючи в сукупності всі наявні докази, тобто повно, всебічно, об'єктивно дослідивши обставини справи. Тому говорити те, що всі докази говорять в одну сторону, а саме докази, якби здобуті з допомогою поліграфа, говорять зовсім інше, То говорити складно. Тобто навряд чи суддя візьме до уваги тільки один доказ, всі решта абсолютно відкине. Хоча, знову ж таки, все залежить від обставин кожної конкретної справи.
Зараз у світі найбільш активно поліграф використовується у США, де кількість кадрових перевірок перевищує 4 мільйони на рік. В Україні детектором брехні також користуються, але не так активно. На Рівненщині цей прилад лише набирає популярності. Пройти тест може кожен, щоправда, лише добровільно. Змусити людину неможливо.
Так як ця процедура проходить за добровільною згодою, то, звичайно, найчастіше звертаються ті, хто хоче довести свою невинуватість. Це подружні пари, які хочуть перевіритися на подружню зраду. Це люди, які, наприклад, яких незаконно звільнили з займаної посади, тому що їх звинувачують в будь-яких махінаціях. Вони хочуть довести свою непричасність.
Аби пройти тест на детекторі брехні, варто готуватися. Напередодні не вживати алкоголь, добре виспатись. Процедура, звісно, не безкоштовна. Вартість її від 1000 гривень. Анна Яцук, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.